Всім доброго дня! Дуже багато вчора ми з вами говорили на стрімі про те, що у найближчий час більшість чекає перемир'я, чекає якогось закінчення війни, так? Люди вже стомилися. Так ось давайте зараз ми з вами подивимося, чи буде таки підписаний якийсь той мир, про який багато хто говорить, так? Ось, чи будуть взагалі ці питання проявлені у найближчий час, так? Давайте подивимося у 23-му році. Візьмемо цей рік, так, і подивимося, чи будуть підписувати якісь мирні договори, чи вони підпишуть їх, бо наче є інформація, що вже зараз обговорюються якісь деталі. Ось, тому давайте подивимося, чи буде підписаний мирний договір між Україною та Федерацією, так? Так, дивимося. Ну, мені зараз іде інформація про якісь обговорення, зустрічі, домовленості, фінансові пропозиції та карта обмеження. І, тобто цей договір, поки він ніяк не реалізується, так? Поки він в обмеженості. Чи буде підписаний договір, мені іде, знаєте, як наче ходіння по колу, тобто знову обговорюють одне і те ж. Багато йде маніпулювання, тобто там не дуже, знаєте, ведуться такі чесні розмови і перемовини. Ось, і карта затягнутості, тобто рішення по факту прийняте не буде. Ось, тому, хоча будуть намагатися тримати такий баланс, знаєте, робити якісь кроки з цього приводу, але поки я не бачу підписання ніяких договорів про перемир'я. Давайте подивимось на цій колоді ще. Чи буде підписано у 23-му році перемир'я, так? Чи між Україною? Дивіться, мені йде карта невиправданих очікувань. Дивіться, я хочу все і не знаю що, тобто нема конкретики, немає якогось рішення, карта ілюзій і карта башні. Якщо питати, чи буде підписано, то карта башні – це руйнування. Руйнування всіх угод, і тут знову йдуть мені, дивіться, Луна говорить нам про те, що все дуже мінливо, там дуже багато таємності, ось, і знову йде зупинка у всіх розмовах, у всіх пропозиціях, розчарування. Я не бачу у цьому році підписання ніяких мирних домовленостей і взагалі поки закінчення.